Вітаю всіх! Хочу зробити ще одне таке відео загальне. Всі так кричать, що наші ЗСУ можуть піти в контрнаступ. Ну, вам же треба це. Тому на широкий загал треба робити такі цікаві речі, але без уточнень. Давайте, колода Ленорман, моя улюблена. Наші ЗСУ найближчим часом, впродовж декількох місяців, підуть у контрнаступ. Давайте подивимось, чи дійсно це так. Мені про це писали. Ой, там втрати нереальні, вибачте, для цього. Але планують. Це відповідь так, якщо ви ну, є плани на це. Це дійсно так. Цим займаються питанням. Розробляється план команди, дії. Так, після сонця нічого не буду робити. Ось. Дивіться, вони планують таке зробити. Де це буде, я не буду продивлятись спеціально. Не бачу сенсу, бо можуть бути хитрі дії, знову маніпуляції. Кажуть, одне буде інше, не треба. Те, що планується, це факт. Відбити ж треба трошечки ще щось. А і він буде досить результативний. Результат від цього буде. Ви ж розумієте, що результат від контрнаступу залежить як? Вони щось відбили чи ні? На тій ділянці, де він відбувається. Де він буде? Подивимось. Не хочу навіть туди лізти. І це не треба, насправді. Тому віримо в наших ЗСУ.